Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою з овчини. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розміру L, X L, ще жилетка з овчини, розмір чотири ікс ель, п'ятдесят другий європейський, всередині на овчинці, розмір L, п'ятдесят другий, ще, розмір два ікс ель, розмір ем ель, два три ікс, навіть три чотири ікс ель, всередині на овчині, розмір два ікс ель, п'ятдесятий європейський, ще розмір L, шістдесят четвертий європейський, ось така пухнаста жилеточка, розмір ікс ель, розмір ікс ель, розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.